Пише.
Почекай.
Та пише.
Пише?
Вже пише.
Пічку
Мене звати Панфілов Сергій Леонідович. Проживаю в місті Мелітополь. До початку війни працював в Ворзелі. Потім почалася окупація. Знайшли ми молитвений дім, зайшли туди з хлопцями, там почали проживати, допомагати. Ну, собирали жінок стареньких, інвалідів, лежачих. Ну, чоловік десь нам було, десь там 250 людей нас було. Ми їх кормили, допомагали їм, варили їду їм. Я був, ну, на видачі продуктів, видавав людям, все допомагали якось, ну, так було.
А розкажи, будь ласка, що саме, яку допомогу надавали?
Ну, медична у нас допомога була, нам волонтери допомагали, привозили все той.
Стой. Ще раз запишу. Розкажи, будь ласка, яку саме допомогу надавали?
Допомогу, яку надавали, да? Ну, видавали продукти харчування, заряджались у нас телефони. До нас люди приходили купатися, стиратись, ну, все в нас було, гаряча вода, холодна була вода. Гаряче харчування було, варили їм. Ну, якось так, все добре було у нас.
Яка загальна кількість людей була?
Десь чоловік було 250. Ну, я точно не знаю цифру, але дуже було багато людей. Ну, я всіх не пам'ятаю, там що такий, той зайшов, той прийшов.
Скільки було лежачих?
Чоловік, мабуть, 4 людини в нас було лежачих, що зовсім вони в нас не ходили. Ну,
Як взагалі цей процес організації проходив? Як людей збирали? Була окупація?
ой, в час окупації людей збирали, їздили на бричках, на поддонах, звозили на матрасах лежачих людей. У нас там такі були кімнати. Для них були, ну, кімнати відпочинку, вони там все в нас лежали, ну, кормили людей, ну, медикаменти все було, нам волонтери допомагали, все якось так добре все було.
А яка загальна кількість волонтерів була?
Десь, мабуть, чоловік 15, я не скажу точно, мабуть, десь так.
Кожен з волонтерів виконував якусь окрему функцію.
Ну да, то й медикаменти нам привозили, то нам привозили, ну, продукти харчування люди. Ну, різні, там то по одежі, там, ну, якось таке було. Ну, все нам привозили, і одіться, і обуться, таке всяке. Ну, добре було, допомагали дуже гарно.
Як взагалі це відбувалося? Тому що це вже була повна окупація, і росіяни окупували повністю селище. Як
Ну як, люди ризикували сюди і їхали. Треба ж було якось людей, ну, допомагати людям було якось. Ну, вони ризикували своїм життям якось так. Ну, а що, другого варіанту в нас не було ніякого. Тільки так.
Коли фактично заїхали волонтери з інших міст і офіційні представники від влади?
О, я навіть не пам'ятаю, якщо чесно, цього не скажу якого числа, яка цифра, даже я не пам'ятаю цього.
Перша допомога, яка заїхала від волонтерів.
По-моєму, з Польщі, якщо я не помиляюся, по-моєму, з Польщі, да, перша допомога це з Польщі приїхала до нас, там дуже привезли вони багато всього, понавозили.
Окрім Польщі, я так наскільки знаю, були інші міста. І...
Були інші міста, але ж я ж тоді поїхав, ну, в Мелітополь, ну, в окупацію до своєї дружини. Я ж тоді,
А офіційні представники від влади коли з'явилися у селищі?
я не пам'ятаю, коли вони були, я ж поїхав, вони, може, тоді приїхали вже, коли я поїхав, ну, в окупацію Мелітополь до своїх.
Ну, тобто під час окупації самі волонтери.
Ну, під час окупації не було нікого, тільки одні волонтери були. Ну, наскільки я пам'ятаю, нікого не було, з керівництва ніякого. Ні з Бучанського, ні звідки ніхто не приїжджав.
І фактично самі волонтери взяли на себе зобов'язання.
На себе всю відповідальність, всю зобов'язання, все нам це, ну, робили нам це все волонтери.
А скажіть, будь ласка, чи були обшуки від росіян і чи проводили ви?
Да, заходили до нас туди чоловік десь, мабуть, 15. Перевіряли всіх документи вони. В одній даже бабулі, даже, по-моєму, телефон даже розбили. Щось таке я пам'ятаю. Щось там вони чи фотографію якусь знайшли в телефоні, вони розбили її телефон. Вони ходили по кімнатам, шукали там кого, непонятно що. Ну. Ходили, да, там один прийшов по всіх кімнатах, нас усіх на вулицю вивели, так поставили в полукільце. Документи всіх попровіряли. Ну нічого, так, поговорили з ними, і вони пішли. Нічого такого ніхто.
Скажи, будь ласка, чому ти для себе прийняв рішення взагалі залишитися у селищі і допомагати людям?
Ще раз.
Чому ти вирішив, прийняв рішення залишитися у селищі і допомагати людям?
Ну, не знаєте, якесь таке мене чи покликання, мабуть. Якось так.
Чи продовжуєш ти надалі займатися зараз?
Да, у мене є, да.
Що ви робите зараз?
Зараз ми тут ось відбудовуємо двори всім, допомагаємо, демонтуємо. Ну, допомагаємо.
А благодійну волонтерську діяльність чи
Ну, ось говорив я з одним чоловіком, він мені, ну, предложив мені попрацювати десь там, почистити там колодязі. Ну, але ще як зараз я не можу вирватися, я піду, допоможу цій людині. Зараз я поки не маю такого, ну, часу.
А пункт незламності, розкажи про пункт незламності, що це таке?
В пункті незламності я попрацював 3 місяці.
Ну, там теж, там з Італії там організація була, які туди все постачали, там чайники, сахар, ну таке все привозили, ну, все там було, ну як. Ну я займався цим 3 місяці, я там топив, ну, обігрів там, пункт обігріву, у нас там заряджались люди, ну, у нашому пункті обігріву, ну, чай, таке все, там печення там інколи там привозили, давали, ну, якось так було. І людей дуже було, ну, спочатку було дуже багато людей. А потім все ж воно тепліше стало, вже появилося вже світло, вже якось так, ну, вже стало менше. І у нас оце до першого числа, ну, у нас вже все сказали, типу, вже ми закриваємо ці пункти, ну, ці пункти обігріву. Ну, все, я сюди перейшов от, допомагати тут, працюю.
Мгм. Так.
Якось так. Нема за що.
Угу.
Подождіть.
Сейчас перебивочка.
Я задам питання. Ви можете історію розказати з 24 лютого, як ваш ранок почався і як ви в подальшому дійшли до того, що ви почали займатися волонтерством?
Да. Зустріли росіян. Ти тільки говори побольше, ну, емоціонально.
Оцей кусок історії, його тут нема.
Да?
Да.
Добре.
Емоціонально, так як ти зі мною розмовляєш, не сухо. От.
Добре, добре.
Як ти зустрів, як, ну, як ви всі боялися?
24 числа зранку, десь, я не знаю, мабуть, о 5 годині ранку. Ми вийшли, щось таке почало бухкотіти, я не зрозумів, що це таке. Потім мені брат дзвонить, ну, в Бучі він нові, каже, <coughs> чи каже, війна почалася, каже так. А ми ж планували ж їхати, ну, на роботу. Він каже, мабуть, каже, хлопці, будемо сидіти вдома, ніякої роботи, все, нічого не ето. І ото все почалося. У нас, слава Богу, у нас був генератор, дізель, у нас було своє світло, у нас були продукти харчування. І десь ми це через неділю, вже коли в нас усе все закінчилося, ну, у нас ні солярки не було, нічого зовсім. Я знайшов оцей молитвений дім і туди оце я попав, мене там поставили по продуктам видачі, ну, продуктам харчування, це все. Ну, там Сергій мене поставив, ну, якось так, і оце, що все пішло, пішло потихеньку.
Скажи, будь ласка, яка кількість техніки заїхала на той момент, коли...
Ух, дуже-дуже. Ми її там рахували, вони ж їхали там у різні боки, там сотнями їхало, сотнями їхало. Ми виходили позвонити, навіть бачили їх, у нас були ленточки ці, ну, білі, вони ну, заставляли, щоб ми в них ходили. І я одного разу вийшов на перекрестки Клінова, ця вулиця, і як вона, то там, ну, там якась там. Я коли дзвоню, йду, чоловік 40 бурятів виходять. Я думав, що вони мене зараз там розстріляють, от реально страх був.
Вони то пройшли отож мимо мене, я таки за забор раз так заховався, коли він так розвертається на мене і з автоматом, і передьорнує затвор.
Тобто, що
Ну, а мене ж не було, я тоді, ну, заховався якраз дома. Я став, у мене все побіліло. І ото вони <coughs> пішли, і все якось так. Тоді я тож прибігаю до своїх хлопців, ну, у мене там племінник, ну і мій брат, мій троюродний. Я їм розказую, ну да, кажу, ось, кажу, чоловік 40, ішли ж по цій Кленовій вулиці, там ми дзвонили, виходили.
Скажи, будь ласка, снаряди летіли взагалі на селище?
Ой, один попав навіть в молитвений дом у нас там хлопця там поранило, головою зацепило осколок. Потім прилетіло чотирьохетажний дім, згоріло все повністю криша, потім за магазин, ну там все рядом воно літало. Ну, якось так страшно було, а потім вже привикаєш до цього, вже сидиш, воно летить, свистить, тобі вже по барабану якось. Ну, спочатку, так. Да.
Скажи, будь ласка, чи приймав ти участь в тому, щоб зберегти будинок по вулиці Декабристів, волонтери, як вони взагалі тушили цей пожар?
Ой, ми туди побігли, почали відтягувати машини. У нас там бус був, ми там били стекла, щоб вже ж, ну, вони там, ну, все заблоковане, вся машина заблокована, ці джипи, все ж покидало, воно все горить, все падає. Спасали машини, потім побігли на шкіпер, привезли цей балон порошковий, щоб потусити, ну, це все вогнегасником. Та там просто ми туди поки затягнули, воно вже туди все перекинуло. Ну, ми не успіли його погасити, і там до утра, це ми до ранку бігали, ну, якось так, ну, трошечки спасли, ну, все одно якось трошки, ну, кажу, допомогли. Спасли дуже багато машин, десь, може, машин ми тоді спасли 20, мабуть, ну, ото до ранку там ото бігали всі.
Тобто можна фактично сказати, що ви потушили власноруч?
Ну, я да. Ну, старалися, ну, тільки як могли, ну. Просто вогнегасників, якби так, їх не було ніде, вони там були повинні стояти біля кожного під'їзду, їх там не було, вони чомусь були в якоїсь квартирі стояли, ну, закриті були. Ми ото на шкіпер ото побігли, там <laughs> той балон притягнули великий.
І чим ви потушили?
Ой, та чим там тільки ми не тушили, і водою заливали, і та це ну просто дурдом якийсь був. Я кажу, що це ну потушили. Просто там ще такий перестінок, що слава Богу, що ми там, ну, трошечки туди, ну, туди перелізли. Ми там просто там його, ну, перекрили чуть. Просто там, ну, там кирпична така була стіна, і далі, щоб, ну, воно вже пішло далі вже горіти. Ну так спасли. Хоч трошки вдома, ну спасли, я кажу, старались. Ну, так було, що жорстко.
Ще, будь ласка, чи взагалі росіяни шукали націоналістів, тероборону?
Шукали, да. Вони шукали там одного хлопчика у нас з тероборони. Хтось його, видать, здав їм.
Ну, тоді знайшли ж ми ж одну тьотю, яка з ними каталася по Ворзелю, все показувала, розказувала. Ми її закрили в будку. Потім приїхали, ну, СБУ з Києва. Да, СБУ, да, приїхало і забрали. Ну, таке було.
Тобто фактично ця людина, вона могла наводити на позицію тероборони на 7200.
Да, стоп. Да, вона мене навіть ще хотіла купити, по-моєму, сигарету за 3000 гривень. Да. Вона мені така каже, дай закурити. Кажу, ні. Витаскує мені, дає 3000 гривень, кажу, а чекай, кажу, де ти взяла кошти? Це мені каже, чи баба Ніна яка здала, говорю, та ні, говорю, чуєш, не треба тут мені розказувати. І потім у неї хтось забрав ці кошти, чи, по-моєму, Сергій забрав у неї. Я не пам'ятаю вже, ну, так точно, що там було.
Скажи, будь ласка, коли росіяни вийшли фактично, вони як це проходило взагалі?
Воно якось так бистренько, на якогось числа, воно так оце бах-бах-бах-бах-бах-бах, потім все воно пропало. Все, вони, ну, тупо вони вийшли бистренько і все. Якось так швидко все так закінчилось. Ну, я не пам'ятаю, якого вони числа. Я поїхав десь 6 апреля, я, мабуть, поїхав. Бо в мене, пам'ятаю, дружина 8 апреля, <coughs> день народження було, я то поїхав.
І яка загальна кількість техніки танків? То приблизно плюс-мінус.
Ой, та я не пам'ятаю, ми туди раз насчитали 100, потім обратно 60 заїхало, ну так, ну я не пам'ятаю, дуже багато. Десь около, ну може 200, ну, 200 машин, там БТРи, танки, БМП. Там у них, ну все було, там дуже багато було техніки. Вони там блукали, там же по всьому Ворзелю. Вони не знали, куди їм їхати.
Це були, як ти думаєш, прості рядові солдати, чи там був керівний склад взагалі?
Та ні, це були навчені гарні такі дядьки, що вони не перший раз вони на війні побували. По них видно, що вони екіпіровані були дуже добре. І все було так, що це, ну, це ті чмобіки, що зараз, це не солдати. А ті, да, ті заходили там, да, такі гарно запаковані, якось так було все воно.
Тобто можна казати, що це був спецназ і керівний склад.
Ну, мабуть, так, да, там якийсь там десант, може, був. Ну, так, ну, там такі гарно, такі навчені були дядьки. Видно по них, що. А потім я ще й бурятів бачив. Зайшли буряти, ну, я вам скажу, що ну, діти, реально, що діти. Їм там по років десь там 5, ну, 20 десь, 18 років, 19 років, ну такі, ну, дітвора маленькі, такі ростом. Якось так.
Як ти думаєш, чому вони все ж таки залишили в живих?
Ну, мабуть, отримали добре тут звіздюлей від наших хлопців <laughs> ЗСУ, дали їм тут насипали такого, що ну гарно тут їм дали, вони потікали звідси. Тут оця ж вулиця, тут оця ж вулиця, тут вона вся ж розбита була ця вулиця. Тут, а це тут вони попали. І ще і по Яблунській вони попали, теж там добре їм там дали. Ну так було.
Добре, дякую.
Я ще одне питання задам.
Нема за що.
Можете згадати найяскравіший спогад, який був в період окупації, коли ви тут знаходились?
Під час найстрашніше.
Коли вам було, не знаю, це ви розказали ситуацію, коли йшли 40 бурятів, це дійсно страшно.
Да, оце що. Да, це.
Це, ну, ви пережили емоції таке, наче
Ну, такого в мене не було більше такого, щоб серйозно. Мені.
Розкажи про цей епізод 40 бурятів і коли було обшук.
Я ж розказав уже, я ж розказав про це все.
розказав. Ще якісь, ну, такі.
Ну, такі яркі, там такі воспоминання.
Ну, що було страшно дуже.
Ні, мені тоді було тоді вже все рівно якось, у мене не було такого.
Коли ви виходили подзвонити взагалі, от чому, куди виходили, як шукали зв'язок?
Ну, на Клиново виходили, шукали зв'язок, ми там і до цих, і до семиетажок цих ходили, дзвонили. Ну, якось у мене не було страху вже ходити.
Ну, чи бачили ви росіян?
Звісно, бачили, вони виходили десь, може, метрів за 200 від нас, чи за 150 стояли вони. Ми ото позвонили і пішли. Якось не було проблем.
Чи були взагалі такі випадки, коли росіяни могли вбити, чи, наприклад, вони погрожували?
Ні, у нас такого не було. До нас зайшли, ну як би сказати, адекватні, але вони не адекватні, я вам скажу. Ну, це просто такі люди, що вони нас просто перевірили, ну, документи, ці орки, перевірили документи, поговорили з нами, чи хто тут є, там з ТРО, кого знаєте, може той. Ніхто не чув, все тихенько, вони ото пішли.
Ну, тобто, ну, фактично допитувалися про тероборону національну.
Да. Вони шукали, ну, тероборонівців хлопців. Ми нікого не знаємо, сказали, у нас тут таких немає. Ось наші чоловіки всі, які тут допомагають жінкам, підтримуємо, допомагаємо, як можемо. Ну, якось так було.
Як ти думаєш, чому вони шукали саме тероборону націоналістів?
Ну, хтось, видать, інформацію хто-то злив їм, що є хлопці.
Дякую.
Ну, то.
Дякую, Сергій.